Руслан Петрович, добрий день чи добрий вечір. Так, я дуже хочу допомогти у формулюванні розуміння, для чого і, і як використовують C R M, але зайду трішки здалека і хочу донести одну із ідей. Змоделював, можливо, помиляюсь, але поверхнево хочу продемонструвати, як я розумію, і, можливо, воно трішки буде збігатися з діяльністю компанії Агрофарм, умовно кажучи, так. Є якісь процеси в компанії, і вони, їх можна згрупувати по певним своїм типам, характеристикам, функціоналу, ролям і так далі. Є якийсь такий верхній рівень, він згрупований таким чином. Можна відокремити, виділити процеси управління, основні процеси, процеси розвитку і допоміжні процеси. Що входить в процеси управління? Ну, всі управлінські рішення, воно там декомпозується, зрозуміло. Основні процеси. Основні процеси я ось приблизно сформував таким чином. Вони можуть виглядати, можуть виглядати таким чином. Процеси постачання, умовно кажучи, заїжджають е, яйця від постачальника. Далі є, ну і, і, і в цьому блоці тут всередині закопані певні ем, процеси усі, які пов'язані з постачанням. Там тендери, підписання угод. Ось тут воно все, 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 все. Його можна декомпозувати, деталізувати і заглиблюватись з описом. Процеси виробництва. Це там процеси переробки, фасування, калібрування, миття, далі оформлення його як фабрик, полуфабрикат, уже готова продукція. Тобто теж декомпозовані процеси, які там всередині і складають ту всю групу цих всіх процесів. Це я пропущу, зараз вернуся. Процеси зберігання – це процеси, які пов'язані повністю усі складською логістикою, збереження, прийом на склад, видача на склад, оформлення, відбраковка, ну, тобто все, що пов'язано зі складськими операціями, процедурами і процесами. Процеси логістики теж зрозумілі, це всі складові активності, які формують групу процесів: доставка, відгрузка, завантаження, документація, первинна, Т Т Н-ки, видаткові накладні. Ось. Ми не, суть не по них. Я дуже хочу ось розглянути цей процес, процеси продажу, які зачіпають той момент по C R M. Якщо ми так от уявимо собі, що відкриваємо цей квадрат, прямокутник, цю групу процесів, так, процеси постачання ми пропустимо, бо тут ми не до кінця розуміємо, я особисто, а процеси продажу приблизно розумію і можу е, проговорити їх. Е, вони, мабуть, що в агрофармі, е, Агрофарм Груп е, складаються з таких підпроцесів, як процеси продажу новим клієнтам, процеси продажу існуючим клієнтам і процеси супроводу та підтримки. Процеси продажу новим клієнтам – це робота, яка вимагає примноження там клієнтської бази, як, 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 як планується якась стратегія, як, як ми сегментуємо клієнти, який функціонал під кожен сегмент включений. Тобто кожна операція, яка пов'язана з роботою саме з новим клієнтом або потенційним клієнтом, типа ліди нові. Ось це ці процеси, процедури входять в цю групу процесів. Процеси з існуючими клієнтами, там зрозуміло, є вже в клієнтській базі набір клієнтів, з якими компанія працює, отримує заявки, обробляє, передає і тому подібне. Саме цей процес. Супровід та підтримка – це що пов'язано з такими процесами, умовно кажучи, в клієнта виникають запити різні, точніше звернення. Можна їх там типувати як, як запити, скарги, проблеми. І це теж окремі якісь підпроцеси, які не підпадають, припустимо, під саме продаж. Це теж активність, але вона згрупована в окремий напрямок, і теж вона має свою активність, теж окрема група. Ось. От так можна виділити, ну, не знаю, напевно, це торговий, саме цією діяльністю трьома групами процесів займається. Можливо. Я підходжу вже до, до C R M-ки. Ось в цих процесах є якась активність, діяльність, і десь вона в чомусь відображається. Інколи використовують, ну, інколи, а використовують якісь там підходи, методики, інструменти. Один із цих інструментів, це копія, просто вже прозоре, C R M-ка. C R M-ка це, може, це звичайний блокнот, мовно кажучи, в якому щось можна робити. Але є автоматизовані і вони різні. Я так кольором розділив, що саме під ці процеси, ось, процеси продажу новим клієнтам, це C R M-ка одна спеціалізація. Процеси продажу існуючим клієнтам, це інша C R M-ка, це, умовно кажучи, Дуже грубо, поверхнево, це типу прийом заявок, відправка, обробка, відправка на, на інший там етап пакування, відвантаження, доставка. І є C R M-ка процесу супроводу та підтримки. Ці всі C R M-ки, це все якби і не то, що інші сутності, але вони є різними. А те, що пропонує Василь, це ось, я так спілкувався сьогодні з ним, то це от та C R M-ка працює от з такою групою процесів. Саме там опрацювання заявок і тому подібне. Є різні інші C R M-ки, вони можуть бути відокремлені, можуть саме ті, які працюють з потенційними клієнтами, де створюється, умовно кажучи, лід, десь зайшла якась певна інформація, торговий там чи відповідальна особа змушений відпрацювати в певний період, йому щось там створилося в системі, типу якась картка з таймінгом, він має там провести якісь операції, процедури і залишити тут інформацію. Далі така інформація може потрапляти вже, умовно кажучи, десь, десь в цей, в цей, в цей, в цей, в цей процес. От, тако візьмемо. От. Ну, або, або, або не так, може і не потрапляти сюди, може бути хибний лід, там, хибний, тобто не потенційний взагалі клієнт, тобто це, це вже технічне питання. І є ще інша C R M-ка, це супроводу та підтримки. А, такі C R M-ки ставляться на сервісні служби, десь, десь якісь певні послуги, але на виробництвах теж має право на, на існування, тому що багато є звернень від клієнтів. Звернення – це а, супровід, а, звернення – це є різні запити. Там а, запит на звірки, запит на а, якусь інформацію додаткову, на зміни в договорі, якісь умови, на якісь акти, тому подібне. А це о, якась активність, якийсь об'єм робіт, і його те, теж треба відображати, ну, бажано відображати, десь фіксувати, тому що це якийсь об'єм роботи. А, також скарга, вона теж якась може виникати, теж вона вимагає якоїсь активності відповідальної особи, вона теж може бути в, в такій системі. Ну і проблеми, це теж воно десь має обов'язково фіксуватися, щоб був фокус акцентований, і тоді можна буде фільтрувати якусь, аналізувати, моніторити, аналізувати, а в подальшому коригувати майбутні плани, щоб вже не виникало різних проблематичних моментів. Тобто я до чого веду, що сі ар ем-ки такі бувають різні. Тут е, я би рекомендував окремо про це проговорити, щоб не, не вкладатися в якісь інструменти. Вони, як правило, такі дороговартісні, а коли є перше звернення до покуп-, до продавця таких систем, все, вони не злізуть, вони просто сідають на уші, їхня задача продати цей продукт, а чи він буде адаптований під діяльність компанії, їх вже це не крепко колише. Їм головне продати. Тому я прошу, можу там десь вийти на окремо на зв'язочок і про, про це от речі проговорити, визначити, от чого підходжу, процеси продажу, тут визначити десь, може, якісь інтерв'ю провести з відповідальними людьми по цих групах процесів, саме їхня діяльність, і можна тоді зрозуміти, що потрібно з цих інструментів. А можливо, взагалі не потрібно нічого купляти, можна налаштувати процеси таким чином, що буде просто формуватися звіт про якусь діяльність і виводити їх, там, умовно кажучи, там, Power бі ай інформацію, і буде зрозуміло якийсь результат тої раніше запрогнозованої діяльності. Ну, от коротенько все.